Бляха, темно в хаті, не дуже то приятно, але що поробиш, такі реалії. Добре, що Тесла ото в дворі стоїть, то світло в хаті <laughs> все є. Ну, воду, правда, не тягне насос. А так от Тесла, дивіться, оп, обладнання. Я вже показував, 226 вольт, все під проводочком і запітана в мене як генератор. А генератор стоїть собі, не дерчить. Ну, так що все, світло вмикнули, виключаємо. Чик, хоп. Бачили? <laughs> Отакі технології. Можна і зразу і болгарку включити, якщо десь на виїзд, коротше. Все під руками. Отака тема. 6 кіловат. Завжди вожу з собою. Все. Тепер Теслу на зарядку. Світло вже є. От діла, от діла добавили, бляха, нам ділов. Ах, що поробиш, так і живемо. Тримаємося. Гарного вечора всім.